Австралія – найвіддаленіший від інших континентів материк. Він повністю розташований в південній півкулі. Австралія – материк, де все навпаки. У липні тут зима, а у січні – літо. Дерева Австралії скидають не листя, а кору. Ліси не дають тіні, а крізь зарості пустель доводиться пробиватися із сокирою. Малята тварин тут вилуплюються з яєць, а потім живляться материнським молоком. Австралія – найменший материк на Землі. Його площа становить сім і сім мільйонів кілометрів квадратних. Материк Австралія розташований у тих самих широтах, що й Південна Америка. Південний тропік перетинає Австралію майже посередині. Крайньою північною її точкою є мис Йорк, південною – мис Південно-Східний. Крайня західна точка материка – мис Стіп-Пойнт, крайня східна – мис Байрон. На відміну від Африки, Австралія – компактний материк, його центральні області майже однаково віддалені від океанів. Берегова лінія материка слабо порізана, лише на півночі є кілька півостровів, один з яких – Кейп Йорк. Материк омивається морями Тихого та Індійського океанів, Кораловим, Тасмановим та Арафурським. Має всього дві великі затоки – Карпентарія на півночі і Велика Австралійська на півдні. Біля південно-східних берегів Австралії є острови Тасманія та Нова Зеландія, а на півночі – острови Нова Гвінея. Береги Австралії, як і Південної Африки, омиваються на заході холодною, а на сході теплою течіями. Теплі води південної пасатної течії проходять уздовж північного узбережжя континенту. Холодна течія західних вітрів омиває його південні береги. Величезні океанічні простори відокремлюють Австралію від інших материків. Лише на півночі завдяки численним островам вона зв'язана з Азією. Віддаленість та ізольованість зумовили надзвичайність природи материка, що вразила перших європейських дослідників. Австралія через її віддалене розташування була відкрита для світу пізніше, ніж інші материки. Велику роль у дослідженні континенту відіграли європейці. Про існування великого невідомого південного материка тривалий час лише здогадувалися. Ним спершу вважали Нову Гвінею, але на початку сімнадцятого століття іспанський мореплавець Луїс Торрес довів, що це острів. Він першим побачив північні береги нового материка. У середині сімнадцятого століття експедиція голландця Абеля Тасмана вперше обійшла цей материк з півдня. У другій половині вісімнадцятого століття східне узбережжя незвіданого континенту досліджував англійський мореплавець Джеймс Кук.
Тільки на початку дев'ятнадцятого століття англієць Меттью Фліндерс уперше проплив навколо материка, запропонував його назвати Австралією, з латинської мови «південний». Європейські переселенці почали заселяти материк з південного сходу. Тут було засновано найбільше в Австралії місто – Сідней. Звідси почали освоювати землі для землеробства і під пасовища, шукати джерела питної води та розробляти родовища корисних копалин. Поверхня Австралії переважно рівнинна і є найнижчою з-поміж інших материків. Її середня абсолютна висота становить лише двісті п'ятнадцять метрів. Рельєф Австралії схожий на рельєф Південної Америки, адже в основі материка залягає також давня платформа. Це австралійська платформа, міцний фундамент якої у західній частині піднятий. У рельєфі їй відповідає західноавстралійське плоскогір'я із середніми висотами від трьохсот до чотирьохсот метрів. Тут на багато сотень метрів тягнуться майже плоскі території, одноманітність яких порушується масивами останцями. Заокруглені скелясті схили під назвою Ольгас розташовані в центральній частині материка. Вони утворюють групу приблизно з тридцяти вулканів, що лежать західніше від інших останців – Айрес Рок або Улуру. Ці оголені скелі піднімаються над піщаною рівниною подекуди на п'ятсот сорок метрів. Центральна частина платформи за географічною будовою є величезним прогином, укритим чохлом осадових відкладів потужністю у кілька кілометрів. Тут утворилася центральна низовина. На крайньому сході материка розташована область складчастості. Тут, у герцинський період горотворення сформувався великий вододільний хребет. Північні і південні частини хребта істотно відрізняються між собою. На півночі гори низькі та середньовисотні, з плоскими вершинами. Південна частина хребта значно вища. Тут розташовані Австралійські Альпи з найвищою вершиною материка горою Костюшко, яка має висоту дві тисячі двісті тридцять метрів. На відміну від Африки та Південної Америки, в Австралії немає високих молодих гір, а Тихоокеанська зона землетрусів і сучасного гороутворення розташована набагато східніше від материка. Тому тут немає діючих вулканів і зледеніння. Проте тут, як і в Африці, поширені еолові форми рельєфу. На півдні західноавстралійського плоскогір'я трапляється чимало карстових форм рельєфу. Лійки, борозни, печери, що утворилися в розчинених водою вапняках. На узбережжі помітна діяльність моря. В Австралії є значні й різноманітні поклади корисних копалин. Найбільші родовища зосереджені на австралійській платформі. З магматичними породами фундаменту пов'язані рудні корисні копалини – залізні, алюмінієві, мідні, уранові руди. Руди металів залягають також на сході материка у горах.
В осадовому чохлі австралійської платформи зосереджені нерудні корисні копалини, зокрема кам'яне і буре вугілля, нафта і газ. Вони залягають переважно в западинах і прогинах платформи на північному заході та південному сході материка. У центральних районах за умов посушливого клімату сформувалися значні поклади солі і гіпсу. В Австралії є унікальний природний комплекс – це великий бар'єрний риф, що тягнеться на понад дві тисячі кілометрів уздовж східного узбережжя материка і є найбільшим кораловим рифом світу. Сучасна історія рифу налічує понад вісім тисяч років, загальний вік близько вісімнадцяти мільйонів років. Тобто нинішній великий риф розпочав свою історію в кайнозойську еру з невеликого за розміром шару коралів завдяки формуванню басейну Коралового моря і сприятливим для зростання рифів тогочасним кліматичним умовам. Нині великий бар'єрний риф вважають своєрідною формою рельєфу органічного походження на материковому шельфі. На старому фундаменті органічних решток з'являються нові пласти коралів. Рифи можуть збільшуватися в діаметрі від одного до трьох сантиметрів на рік і ростуть вертикально від одного до двадцяти п'яти сантиметрів на рік. Крім того, вони ростуть лише на незначних глибинах, що зумовлено потребою в сонячному світлі. Материк Австралія – це унікальний природний комплекс, який цікаво досліджувати та вивчати. Більш детально про особливості материка я розповім у наступних відео.